Ну що, друзі, на Одещині начальник військової частини організував своїм підлеглим службу вдома. Дистанційно, так як сказати. Е, За час цієї схеми він встиг оформити так двадцять військовослужбовців, які сиділи вдома, а їхня зарплатня приходила йому. Вони її не отримували. І за цей час він відтримав від них близько двадцяти мільйонів гривень. Хто воює, а хто заробляє? Яка ваша думка? От що з такими офіцерами в кавичках потрібно робити? Я не знаю, куди не плюнь, скрізь одні хабарники, скрізь одні бабки, один бізнес. А, ну, я так розумію, що цю війну хочуть закінчити тільки ті, хто там воює і хто ризикує життям. Більше, напевно, ніхто. Ну і прості люди, які не мають відношення до того. А оці, хто там заробляє, їм не вихід на закінчення війни. Ну, такий бізнес на рівному місці, без вкладень причому. Заробляють собі бабки, як хочуть. Що ви думаєте про цьому поводу? Напишіть в коментарі.